Шоколадна дорога Джанні Родарі. Одного разу троє братів з Барлети подалися в мандри. Йшли вони, йшли та й натрапили на гладісіньку коричневу дорогу.
Що воно таке?
Запитав перший.
Це не дерево.
Сказав другий.
Це не вугілля.
Сказав третій. Щоб дізнатись, з чого та дорога, всі троє стали навколішки і лизнули її. Аж виявилося, що то шоколад. Дорога була з шоколаду. Почали вони його їсти. Настав вечір, а брати все їдять та їдять шоколадну дорогу, аж поки залишився тільки маленький клаптик. Не стало ні шоколаду, ні дороги. Що ж його робити? На щастя, стрівся їм селянин, що вертався на возі з поля.
Я одвезу вас додому,
мовив він, і привіз їх у Барлету, аж під самісіньку їхню хату. Злізли брати, дивляться, а віз увесь із печива. Недовго думаючи, взялися вони й до воза, і за хвилину не лишилося ні коліс, ані голобель. Нікому в Барлеті ще зроду так не щастило, як тим братам, і навряд чи коли пощастить.